Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та генерал Ігор Романенко, разом із нами, пане Ігорю, Я вас вітаю, вітаю вас, Вадим. Пане Ігорю. Наступ збройних сил України на території Курської області. Що ви думаєте про це? І, власне, яка мета ті, тих дій, які ми зараз спостерігаємо? <пит> З одного боку, суто військово, ми бачимо, що це дії тактичного рівня, успішні дії тактичного рівня, які були скрито підготовлені і продумано з рахуванням стану ворога, і тому ефективно досягаються результати позитивних для цих дій, введені вже якби і другий ешелон цих сил. Якщо починали з декілька сотень там груп бронетехніки, то зараз по оцінкам закордонних це декілька тисяч там проукраїнських військовослужбовців. Там є і засоби протиоповідної оборони, що показувало необхідність цьому. Але з воєнної точки рівень досягнення. Успіху, це тактичний, а важливий, на мій погляд тут підкреслити повоїним, що відбувається уже перекидання сил з Харківського напрямку, з Херсонського напрямку, противника Севастополя, бригади морської піхоти, якби тобто він вимушений перекидувати сили. Для того щоб реагуватись, стабілізувати ситуацію, а також є позитивне для України значення міжнародне, тобто союзники признали, що дії озброєння знаходяться в межах того, що вони якби не зброю цю яким чином застосовувати, і вперше якби швидко нас в цьому підтримали, це дуже важливо. е, Є безумовно морально психологічний стан е, у нас в Україні. Він піднесений, а у ворога пригнищений і треба мати на увазі, а також державах європейських оцінює дії того, що можуть причому. На території Російської Федерації успішно вести бойові дії про українські сили, і як дав відповідну оцінку президент по цим діям, що доцільно переносити бойові дії на територію Російської Федерації, щоб і глубини народ і в цілому держава ця уявляла, що війна ведеться і буде вестись не тільки на території України з усіма наслідками для ворога. Пане юри, почали надходити повідомлення про те, що вже бої точаться, і в Білгородській області, тобто можемо говорити про те, що є спроба ну, максимально, скажімо так, розтягнути фронт уже на території Росії. Цього вимагає доцільність такого роду дії, об'єктивне закони ведення війни. Коли противник уже за майже тижня ведення бойові зосереджується на одному напряму і заводить туди відповідні ресурси, сили потужні збирається і військовослужбовців, і колони техніки я бачив і. Колони техніки і військовослужбовцям, по яким наноситься ураження успішно силами оборони України, то е, десь Білгородській області ще додатково додавати, коли вони стоїть Білгородської області е, задіють сили на е, Курській, то це теж, е, ну як мінімум, раціональний підхід і. Не приводив такий нестабільний стан у ворога. А саме цього вони хочуть досягнути, тобто стабілізувати ситуацію в діях на курських напрямах. Ну, напряму там перерахувати можна населено пункти, але ж Рильськ, Льв і Курська між Львовим і Курським Курчатав. І тут виникає і. Воєнно-економічне питання, тобто газа розпадівча станція, в суджі контролюються нашими військами, і там вони підсилюють атомну станцію в Курчатові, на якій там пожежі виникають, відключення електронергії і так далі. Тобто такий фактор це ж треба ураховувати на подальших діях. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а як дії збройних сил України на території Курської області вони межують із тією риторикою, яку ми багаторазово чули від наших партнерів і союзників? Мовляв, ми проти ударів по території Росії не можна переступати червоні лінії. Ми не зацікавлені в ескалації. Що різко змінилося? Ну по поки... перше. Завдяки успішним діям, через там сутки двоє, і американці і європейці підтвердили, що зброю, яку передали, це зброя українська, і українці можуть вирішувати, яким чином де і е, сторони наші союзники наші підтвердили, що поки все це відбувається в рамках того, що вони якби. Радили нам з, з цим процесом передачі нам такого озброєння. Це дуже важливо. Ми про це там і просили давно. А тут вони рішучі таким чином відреагували. Крім того, треба згадати, що була заява Німеччини і Сполучених Штатів. Це відносна ескалації, відносно того, що до 26-го року чи в 26-му році буде розташовані в Європі американські ракети «Тамахо» 2,5 тисячі кілометрів, гіперзброю, яку доводять тільки ще, тобто сучасна американська на дальності, 3 тисячі кілометрів, і захисна спротивоповідної оборони СМ 6 сучасна система американська, і незважаючи на. Реакцію Кремля намалювали знову червоні лінії, сказали, що ядерна. Буде відповідь можлива, тобто ракети, які націлені на столиці Європейських держав, вони будуть можливі з ядерними боєголовками, але це ні американцям, ні німцям не зупинило. Це показує про те, що якщо стосується їх безпеки, вони рішучі, вони не звертають уваги на Саліновські алгоритми управляємої ескалації. І тому я думаю, що доцільно з ними з цього приводу говорити, показувати і прибирати всякого роду заборони від повідношення до України щодо пожежі на території Запорізької атомної електростанції, тема ядерної, скажімо так, ескалації. Вона заграла знову новими фарбами. Новий, новий імпульс пожежі є в Курчатові атомний станції, пожежі є. Запорізькі станції і е, показують там наші розвідники, підпільники відносно того, що вони палять там колеса. Росіяни показують нестабільність і загострюють цю ситуацію. Ну це не новий, е, скажем, елемент дії російської сторони, але так чи інакше є атомні станції, як захоплені наші, так і Росі. Із загрозою відповідною. І це теж е, говорить про те, що тут є і такого роду фактор, який теж треба е, використовувати е, в інтересах України. Наступ на Курцьку область чи віддаляє перспективу проведення переговорів, е, ну, про це говорять і в Росії, і в Україні. Це новий фактор е, успішний на поточний час е, для України. І безумовно він підвищує потенціал переговорний для України. Тому я думаю, і підвищує потенціал, і наближає. Але в найближчий час це буде видно. Тобто, треба готуватися на другий етап мирного плану, про який нам говорив президент. Пане Ігорію, якщо можна коротко, щодо ситуації, яка нині складається на сході нашої країни, давайте обговоримо і турецький напрямок, і проаналізуємо те, що відбувається на Покровському. Там ситуація не покращується, вони просуваються, мінімально, але ж просуваються. Це відповідна загроза формує для оперативного оточення на деяких ділянках, які ви. Перерахували і в зв'язку з цим на мій погляд необхідно здійснювати допомогу нашим сухопутним військам Збройних сил, які входять до Сили оборони України за рахунок перерозподілу можливості, які є у ГУРА Міністерства оборони у служби безпеки управління, незважаючи на успішні дії і по об'єктам воєнним на території Російської Федерації Криму. Але зараз такий час і стан, що треба допомагати нашим сухопутним військам, особливо на східному фронті, військовий експерт, та генерал Ігор Романенко, спеціально для ми з України. Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову. І так само дякую всім нашим глядачам, які до неї приєдналися. Залишайтеся разом із нами і бережіть себе. До побачення.